Для багатьох це завтра не настане. Обірветься їх ниточка життя. Буває на землі усе востаннє, минає все назавжди в забуття. Чиєсь життя триватиме століття, хтось юним відійде, а хтось малим. Трагедій так багато в цьому світі, та є від Господа послання всім живим. Мій любий сину і кохана доню, я твій Творець, що дав тобі життя. Тебе запишу на своїх долонях та приведу у вічне майбуття. Якщо лиш тільки станеш на дорогу, якою є мій син Ісус Христос. На світі важливішого нічого немає, і тому спіши чимдуж під захист мій. Я крила над тобою розгорну й допоможу у біді, насичу душу радістю й любов'ю. Навік моїм ти станеш назавжди. І чи тривалим буде час життєвий, а чи коротким, ніби квітки цвіт, я заберу тебе в свої оселі, де не існує горя, сліз і бід. Як добре, що Господь дає надію, як добре, що земне життя не все. Читай із Біблії і в кожне слово віруй. Довірся Господу, і Він тебе спасе.